Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть.
Усім величезні вітання з новим днем, з черговими стравами. Сходили ми на город, а там кабачків вродила неймовірна кількість. Зірвали ми отакий кабачок, взяли в руку і розуміємо, що нагодуємо усіх. Тож ви зрозуміли, у нас сьогодні кабачки не прості кабачки, а кабачки фаршировані. Хочеться чогось легенького і вирішили зробити наступне. Тож ми з вами розрізаємо кабачок і ріжемо його ось такими плястерками. Тепер кабачок треба посолити для того, щоб з нього зійшла зайва рідина. Та і страви ми трошки любимо такі соленіші. Так. Даємо сир домашній. Я думаю, на таку кількість кабачків нам ось так от буде і досить. Добре, переминаємо. І сюди ж ми з вами будемо додавати ще і твердий сир. Ось такі от сирні кабачки у нас з вами будуть сьогодні. Є, сир потерли. Тепер його віддаємо цьому сиру, перемішуємо. Начинку не солимо, але дамо буквально ложечку майонезу. Дивимося на наші кабачки, вони вже пустили сік, і тому, як я казала, висушимо, давайте їх з обох боків серветочкою. Кабачки молоді, тому ми їх буквально декілька хвилиночок з однієї, щоб вони просто схопилися з однієї і з другої сторони. Бачите, вони вже тут робляться такого золотистого кольору і практично прозорі. Є, з іншої сторони теж готово. Раз, два, три. І чергова порція пішла на пательню.
Ми забираємо зайву олію. І постійно повторюючи операцію, ми заповняємо наші кабачки сиром. Сир, ще раз кажу, розплавляється і отримує свою потрібну розплавлену, але живу консистенцію, тому що там у нас є сир домашній. Давайте помідорчик. Доброго ранку! З молодими кабачками, з молодим поки що днем і з новими стравами. Ваша Галицька пательня найвсім смачнить!